Привіт, друзі! Я так рада вас бачити. Сьогодні я вирушаю у найвеселіше місце на світі – парк атракціонів. Подивіться, скільки тут каруселей, гірок, батутів, тирів, солодкої вати. І обіцяю, сьогодні буде купа сміху, пригод і веселощів. Ну що, ви зі мною? Ходімо разом відкривати світ розваг.
Ого, стільки всього! Тут американські гірки, каруселі, кімнати сміху, тир, батутний парк. І як же все встигнути? Може, спочатку карусель, а потім гірки, а може, тир? Ой, голова йде обертом. Але ж це так весело. Добре, вирішила, піду туди, куди мене приведе мій носик.
Ну що, поїхали? Тримайся, Лікі, буде швидко. Спочатку повільно вгору, а потім воу! Вітер роздуває волосся, серце калатає, а я кричу: «А, це круто!» Найбільший спуск і вуаля! Я героїня! Хочу ще, а ви б покатались зі мною. Вуху! Я лечу! Карусель обертається все швидше, а мої антенки як пропелери. Вітер у вухах, сміх навколо. Я відчуваю себе маленькою пташкою. Тільки тримайся міцніше, Лікі, щоб не полетіти в космос. Це справжнє щастя. Стрибати! Раз, два, три, і Лікі летить, як ракета. Я перевертаюсь у повітрі, роблю сальто. Ой, хі-хі, <laughs> впала на попу. Але нічого, батут м'який. Сміх, веселощі, стрибки – це точно моє. А ти любиш стрибати?
Добре, Лікі, покажи клас.
Цілься. Пщ. Ой, не туди. Пщ. Упс, збила горщик. Хі-хі-хі. О, останній постріл. Бац! Всі банки впали. Я виграла головного ведмедика. Яка я молодець! А ти пробував у тирі? Ха-ха-ха! Подивіться на мене, яка довга Лікі. А тепер ау, я міні-Лікі. А тут голова, як м'яч. Я не можу перестати сміятися. Ці дзеркала такі веселі. Спробую пройти цей лабіринт без сміху. Не вийде. Яка ж вона смачна. Солодка вата, наче хмаринка, тільки їстівна. Ой, антенки вже всі липкі. І носик, і ручки, хі-хі. Але ж це того варте, так солодко, що аж щічки світяться. Хто любить солодку вату, став лайк.
Раз, два, три, уперед! Я стрибаю, як м'ячик. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ой, сальто! Хі-хі, ну і впала. Але ж тут м'яко, як на хмаринці. Батутний замок – це справжнє щастя для Лікі. А ти б пострибав?
Врум, врум, Лікі справжня гонщиця. Ой, трохи вліво, тепер вправо. Ой, <laughs> куди це я поїхала? Добре, що це веселі гонки. Головне не швидкість, а радість. Хто хоче зі мною на перегонки? Ой-ой-ой, я тільки хотіла взяти одну кульку, а взяла всі. Ой, що це? Я підлітаю. Хі. Лікі, повітряна кулька. Друзі, тримайте мене за ніжки, бо полечу в космос. Весело, але трошки лоскотно.
Ту-ту, Лікі, вершниця на веселій конячці, яка мила й кольорова. Навколо звучить музика, карусель обертається, а я махаю всім лапкою. Яке чарівне відчуття, ніби у казці. А ти любиш кататись на каруселях?
Я помічниця справжнього чарівника. Капелюх порожній. Або ні. Ой, тут квіти, і пташки, і зайчик. Ой, я випадково витягла зайчика. <laughs> Це було магічно й дуже весело. Може, я теж трохи чарівниця?
Вау, яка краса! Все навколо світиться, ліхтарики, гірлянди, яскраві вогники, ніби зірки спустились на землю. Музика тихенько грає, повітря наповнене чарами. Я люблю ці вечірні моменти, вони такі чарівні. А ти любиш гуляти, коли запалюються вогники? Вау, це просто неймовірно! Вогняні кільця, яскраві факели, іскри, що летять у небо. Я завмерла від захоплення, які вони сміливі й талановиті. Моя улюблена частина, коли все вибухає кольоровими іскрами. Це наче чарівна казка наяву.
Музика грає, усі танцюють, роботи, дітки, навіть маленькі звірятка, усі разом. Я підстрибую, кручуся, плескаю в долоні, і всі навколо сміються. Танці – це радість, це дружба, це свято. Ти зі мною? Тоді вперед, танцювати разом.
Привіт, друзі! Ого, скільки тут маленьких роботів! Вони такі милі й веселі. Ми граємось разом, сміємось, вигадуємо нові ігри. Дружба – це коли ти радієш не тільки за себе, а й за інших. Я так рада, що знайшла нових друзів. А ти любиш знайомитися з новими людьми.
Ого, яке чудове завершення дня! У небі сяють феєрверки всіх кольорів: червоні, сині, зелені. Воно малюють картини на нічному небі. Я плескаю в долоньки і посміхаюсь на всі 100%. Це був мій найкращий день у парку. А ти любиш дивитися на феєрверки?
Який чудовий день! Я стрибала, літала, сміялась, танцювала, а й знайшла нових друзів. Кожен момент був особливим. Кожна пригода незабутньою. Я вдячна всім, хто був зі мною. А ви? Вам сподобалась моя подорож парком атракціонів? Я вже мрію про наступну.
Сьогодні був справжній день пригод. Я стільки всього побачила, відчула, пережила. Тепер я лежу в ліжечку і думаю, яке ж буде моє наступне велике відкриття. Мрії – це як маленькі зірочки, що світяться всередині. Добраніч, друзі! До нових зустрічей і пригод!
Сьогодні день веселий, радісний і яскравий. Я сміялась, я літала, танцювала без упину. Американські гірки, солодка вата, феєрверки, всі пригоди подарували щастя й світлі мрії. Дружба, сміх, розваги – це найкраще в житті. Я стрибала, я кружляла, я знайшла нових друзів. Світ чарівний, парк атракціонів, кольорові вогні. Я мрію, я радію, я лечу вперед у сни. День закінчився казково, зірки сяють угорі. Я лежу в своєму ліжку і посміхаюсь у вісні. Завтра будуть нові мрії, нові казки, новий сміх. Лікі мріє, Лікі знає, все можливо, варто лиш хотіти. Дружба, сміх, розваги – це найкраще в житті. Я стрибала, я кружляла, Я знайшла нових друзів, світ чарівний парк атракціонів, кольорові вогні. Я мрію, я радію, я лечу вперед у сни. Дружба, сміх, розваги — це найкраще в житті. Я стрибала, я кружляла, я знайшла нових друзів, світ чарівний парк атракціонів, кольорові вогні. Я мрію, я радію, я лечу вперед у сни.